Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні у нас 11 грудня 2025 року. І зовсім небагато часу лишилося до новорічних свят. Тож сьогодні я буду готувати гарячу страву до святкового столу. Для цієї страви буду використовувати курячі гомілки. Гомілки стараюсь купувати тоді, коли вони по акції. У нас по акції вони були по 80 гривень кілограм. Ціни кругом не однакові. У вашому місці вони можуть коштувати дорожче або ж дешевше. Гомілки спочатку підготовлюю, дивлюся, чи нема залишків пір'я. Якщо є, оббираю його, промиваю добре. І тепер гомілку буду звільняти від кістки. Беру отут, де сама найтонша частина гомілки, гострим ножиком надрізаю м'якоть, а потім надрізаю отут, де товста частина, вирізаю кісточку. Отак, не поспішаючи, звільняємо м'ясо від кісточки. Отакі гарненькі шматочки в нас виходять. І так поступаємо з усіма іншими гомілками. Гомілки я буду начиняти. Для начинки взяла 300 грам фаршу. Краще взяти курячий фарш, у мене нежирний свинячий. І одну середнього розміру цибулину натираю на крупну тертушку до фаршу. Підсолюю все за смаком, додаю чорний мелений перець, а також одне сире куряче яйце. Якось я готувала фрикадельки, і мені сказали, що як так, фрикадельки, без булочки, без яйця вони не будуть триматися. Нічого подібного, тримаються все дуже добре. Хіба що ті фрикадельки, які приготовлені із старої яловичини, погано будуть тримати форму, а з іншого всього м'яса дуже гарно тримають форму. Сюди ж я додала яйце Для того, щоб фарш, коли я його начиню в гомілки, не зжимався, тобто все пусте місце в гомілці було заповнене фаршем. Щоб зручніше було начиняти, фарш відправляю у кондитерський мішок. Начиняти гомілки можна будь-якою начинкою, яка вам більше смакує. Зварити якусь кашу, якщо вживаєте рис, можна відварити рис, а ні, це може бути булгур, пшоняна каша або ячнева. Додати до каші підсмажену цибулю з морквою і можна навіть декілька грибочків іще підсмажити, дрібненько покришивши. І цим можна начиняти теж гомілки. Колись давним-давно, коли я ще могла вживати рис, я начиняла отак рисом такі гомілки. А тепер згадала за цей рецепт і вирішила б начинку зробити з фаршу, і щоб наші фаршировані гомілки були повністю м'ясними. А тоді, приготувавши їх, можна подати будь-який гарнір, будь-яку кашу за вашим смаком. Чесно кажучи, я гомілки не дуже люблю, особливо коли їх просто тушкувати. Можна ж приготувати з гомілок багато інших страв. Наприклад, їх додаю до бульйону, якщо готую, або ж до холодцю, теж вони підходять туди. А такі фаршировані, без кістки, впевнена, що будуть дуже-дуже смачні. Тож на святковий стіл якраз саме те, що треба. Всі гомілки сфарширувала, тепер буду їх запікати, але спочатку їх треба підсолити і додати приправи. Я взяла солі за смаком, неповну чайну ложечку, приправи до куриці, а також солодку копчену паприку і чорний мелений перець. Можна ще додати сухий часник, у мене його не виявилося, на жаль. Оце в мене скільки лишилося фаршу. Його можна використати також іще. Отако вичавити на сковорідку і підсмажити такі тоненькі довгі ковбаски. Тож на 6 гомілок достатньо буде 150 грам фаршу. Всі приправи перемішую і посипаю ними гомілки з однієї сторони, потім перевертаю на іншу, з іншої також посипаю приправами.
Поки гомілки постоять, помаринуються, я тим часом начистила картоплі, подрібнила її невеликими такими шматочками і додаю до картоплі у мене заправка до супу. Я приготувала її ще з осені, вона у мене така добре солена стоїть, і я її додаю одну ложку, може півтори, а також шматочок жиру курячого. Теж нарізаю невеликими шматочками і додаю до картоплі. Ще до картоплі додам одну цибулю середнього розміру. Хоч у мене у заправці там є цибуля, але ж додам іще, щоб була така свіженька і ароматніша картопля з нею буде. Картоплю добре перемішую, можна ще додати 1-2 столові ложки олії. Форму, в якій буду запікати нашу страву, застеляю пергаментним папером з антипригарними властивостями. Відправляю туди картоплю. Тушковану картоплю дуже люблю із лавровим листочком, тому обов'язково додаю декілька лаврових листків. Я додала 2 лаврових листочки, дрібнішими шматочками їх поламала, достатньо буде. Фаршировані гомілки викладаю зверху на картоплю. Замість картоплі можна взяти якусь крупу, додати до неї засмажку з цибулі і з моркви, а також додати води. Я теж у деко додаю грам 100 води. Деко накриваю пергаментним папером, духовка в мене вже розігріта до 180 градусів. Відправляю туди деко хвилин на 50 на годину. Якщо ж будете робити таку подушку не з картоплі, а із каші, то додайте води 1 до 2. Тобто до однієї склянки крупи, яку ви будете використовувати, додайте 2 склянки води. Все під фольгою в духовці в мене запікалося 50 хвилин. Потім фольгу зняла і лишила ще на 10-15 хвилин в духовці без фольги. Потім духовку виключила і ще 5 хвилин стояло деко із цією смакотою в духовці. Потім картоплю викладаю на велике блюдо, зверху додаю зелену цибулю і кріп. І по колу викладаю отакі засмажені смачні гомілки фаршировані. До цієї картоплі з гомілками я ще додала салат із домашньої квашеної капусти з додаванням зелені і ароматної олії. Сказати, що це смачно, це нічого не сказати. Обов'язково рекомендую.
Приготуйте так, не пошкодуєте. Чесно кажучи, якби до цієї тушкованої картоплі ви додали зверху котлети чи шматочки курячого м'яса, чи ті ж самі гомілки, теж би було смачно. Але отака страва – це більш святкова. Такі гомілки зручно їсти, не треба оті кістки обгризати, тим більше за святковим столом. І виглядає така страва ефектно і оригінально. А ще це й за ціною доступно. Дорогенькі мої, я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. Дякую вам за коментарі, які ви лишаєте під моїми відео. Дякую за вподобайки. Дякую за те, що ви підписались на мій канал. Якщо ж не підписалися ще, зробіть це зараз, мені буде дуже приємно. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно будьте дуже і дуже щасливі ви і ваші рідні і близькі.